Всім доброго дня! У літній період найбільше уваги треба приділити моркві. Саме зараз вона активно росте і формує коренеплоди. Щоб морква виросла великою, її потрібно підкормлювати органікою. Компост або перегній збагатять ґрунт органічною речовиною, поліпшать її структуру і допоможуть рослині краще засвоювати поживні речовини. Внесли ми такі органічні добрива ще перед посівом. А зараз, коли у моркви проходить фаза активного росту, і щоб вона була солодкою, потрібен фосфор і калій. Саме вони дуже важливі на етапі формування великих коренеплодів. Коренеплоди краще сформуються, коли до них дійде калій, який міститься в деревній золі. Також це підживлення не дає грибкам шкодити рослинам. Ось на сьогоднішній день, 12 липня, має вигляд моя морква. Гарненька, ми вже беремо її в їжу. І заодно проріджуємо рядочки, щоб та морква, яка залишиться, мала місце зростати далі. Як ви знаєте, підживлення проводиться по зволоженій землі, а в нас сьогодні саме така земля після дощику. Ось подивіться, я комок беру, тримаю в руках, і вона тримається купки. Щоб отримати настій, беру 1 літру деревної золи, засипаю у відро води і зранку до вечора вона настоюється. Зола містить в собі якраз всі мікроелементи, які потрібні для моркви, щоб вона росла і великою, і солодкою. Можна використати інший метод – підсипати золу під моркву в рядочки, зворушити землю, а дощики, які зараз у нас проходять, і самі її розчинять в землю. Я ж вибрала метод підливання. Мені здається, так швидше дійде калій, фосфор і всі мікроелементи до наших корінчиків. І не тільки прикоренева підгодівля потрібна для моркви. Однак не варто забувати й про бадилля. Якщо воно буде жовтим і сухим, це ознака того, що ваш урожай буде під загрозою. А щоб приготувати підгодівлю для бадилля, вам знадобиться 2 грами, це чайна ложка борної кислоти і 10 літрів води. Літру ж води звідси візьмете, нагрієте до 60 градусів, розчините в ній борну кислоту, а тоді змішаєте з рештою 9 літрів води.
Цим розчином оприскуєте бадилля. Листове підживлення варто провести на кінець липня, на початок серпня, а кореневе підживлення деревною золою проведіть зараз в серединці липня і на початок серпня. У цей період ви дасте своїй моркві поштовх до максимального врожаю. Рослина отримає додаткові сили для формування міцних, солодких і хрустких плодів.